Всім привіт! Мене звати Михайлова Альона і ви на каналі про в'язання для початківців. Я зараз в'яжу виріб з використанням укорочених рядочків, і мені дівчатка задали питання, як вірно пров'язати останню петлю цих укорочених рядів. Тому що коли ми в'яжемо по колу, а потім вставляємо якусь кількість укорочених рядів, ось у мене точечки попередні пров'язані, потім знову в'яжемо по колу, то в нас ця остання точечка, ось остання петелька об'єднує три ряди. Ось у мене петля на спиці, ось, яка обгорнута робочою ниточкою. Я пров'язую укорочені ряди, обгортаючи основну петлю робочою ниткою. Там в інших відео вам покажу. І ось ця одна петля об'єднує три ряди. Ось перший ряд, другий і третій, той, що на спиці. І щоб нам вірно її пров'язати, потрібно звільнити основну петлю від додаткової, дивіться обережно, і навішуємо на ліву спицю спочатку додаткову петлю, так, щоб її права стіночка була далі від вас. Так, цю підхоплю, щоб вона в мене не загубилась. Ось права стінка додаткової петлі далі від вас. І тепер так само навішуємо основну петлю. Ось її права стіночка далі. Тепер пров'язуємо дві петлі разом за праві стінки, і в нас додаткова петля ховається за основною. Але ось якраз гарно видно, у нас одна петля, один рядочок об'єднує аж три рядки. І так буде негарно. Тому наступну петлю пров'язуємо не зі спиці, а на рядочок нижче. І таким чином ми трошки згладжуємо цей перепад у рядах. Зараз кілька петельок пров'яжу. І ось, дивіться, що у нас виходить. Тут ще можна поправити обережно по висоті петельок. Якщо у вас вона вийшла зависока, то зайву довжину петлі перерозподілити на сусідні. І ось у нас точечка повороту, одна петля, один рядочок, наступна два рядочки і наступна вже три рядочки, і далі плавненько воно переходить в полотно. І ось у мене попередні точечки повороту, ось точка, і об'єдную два рядочки. І далі в'яжете по колу, що вам там потрібно. Це використовується в подовженні спинки, в'язанні горловинок, при в'язанні, наприклад, реглану зверху чи якихось виробів. І ось така у нас петелька. Користуйтесь, сподіваюсь, була корисною.